Але мені стільки барахла ти не купляєш. Ну от, нащо тобі? Салінблоки, нащо тобі домкрат, масло.
А тобі нашого молочко, крем для лиця, маска для лиця.
Щоб бути для тебе гарною.
У мене для того є умивач.
В смислі?
А він на спірту. Я вікно два рази помив, надихався, і то все тобі не треба.
Ну, а оце наше.
Це пахнючка, ти що?
На.
Та вона коштує двадцять гривень. А твої живанші, між іншим, дві тисячі.
При чому тут мої живанші?
Бо двадцять гривень як пахнуть в машині, я чую, а дві тисячі не завжди.
Як ти взагалі можеш порівнювати пахнючку і мої духи?
Ну, бо моя машина така, як ти.
Поясни.
Ну, дивися, постійно ламається. Я під нею півгодини полежу і маю чистий спокій на півроку. Де стоїш, стань, де стоїш.
Що я тебе заб'ю?
Акція!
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 Акція! Я хочу знати все про акцію. Розкажи мені, будь ласка, про акцію. Я прийшла на акцію.
Дивись, береш одні дворники, другі в подарунок. Берем.
Нащо тобі дві, дві пари дворників?
Бо акція! А тобі нащо був той весь шампунь по акції?
А що не так?
Що не так? Я вже два роки хвоєю пахну. Ти не замітила, що я в туалеті взагалі не користуюся освіжувачем? Голова пахне!
Так, все, все, я не буду навіть того слухати. Я йду в машину.
Стоп! Встань, де стоїш. Я що, міг так само, коли з тобою на шопінгу мучуся, піти й просто посидіти в машині?
Ти ні.
Чого?
Бо ти платиш. Все, я йду.
А...